Дуже радий брати участь у цьому заході. От, що стосується року дві тисячі двадцять шостого, для Міністерства фінансів в плані планування видатків державного бюджету на наступний рік, то цей рік для нас складніший, ніж дві тисячі двадцять п'ятий, тому що в дві тисячі двадцять, коли ми готували проект бюджету на поточний рік, то в нас було чітке розуміння по покриттю дефіциту державного бюджету. Ми розуміємо, які сит-, яка ситуація була в Сполучених Штатах. От, оскільки мала вже заходити нова адміністрація, то і старою адміністрацією ми без проблем забезпечили необхідне фінансування. Зараз ситуація мені трошки нагадує дві тисячі двадцять четвертий рік, який багато з наших партнерів вважали, що дві тисячі двадцять четвертий має бути рі-, роком завершення війни, і, відповідно, не поспішали із ухваленням рішень з приводу фінансування України. От, якщо ви пам'ятаєте, ми входили в рік, коли в нас грошей було достатньо до кінця, е, лютого. От потім, коли відкрилось європейське фінансування, яке дозволило нам забезпечити фінансування до, е, середини літа, і потім вже в, в кінці, наприкінці весни, коли адміністрація, е, вже колишня в Вашингтоні вирішила питання щодо фінансування України. Зараз ситуація трохи схожа, оскільки непокритий бюд-, дефіцит на наступні два роки в нас сягає шістдесяти мільярдів доларів. І зараз ми активно працюємо із нашими партнерами для того, щоб це фінансування було забезпечене. Процес непростий, але, в принципі, ми всі дивимося оптимістично на те, що проблема дефіциту буде вирішена і активно на-, пропрацьовуємо в-, варіант Repatriation Loan. Ну, це так званий борг, який має бути виданий під залог російських заморожених активів.
Я правильно розумію, що механізм українського плану, сам Ukraine Facility, він дійсно розраховував, був розрахований на те, що війна закінчується десь так в червні двадцять четвертого року, да? І коли європейці його приймали, тут у нас були делегації від Європейської комісії, і ми їх питали, ну, дивіться, в нас вже практично квітень двадцять четвертого року, і воно так не схоже, що війна закінчиться. І відповідь була така, що, дивіться, ми зараз створюємо механізм, ми хочемо, щоб країни до, до нього звикли, і потім ми будемо його масштабувати. І, напевно, десь так під Різдво почнемо про це говорити. А, але я так розумію, що розмова про репараційний кредит – це все ж таки не перегляд Ukraine Facility, не переформатування його, а створення якихось нових механізмів.
Так, так, це зараз йде робота над створенням нового механізму з фінансування України за рахунок заморожених активів Російської Федерації. В першу чергу це питання до Європейського Союзу, а в них йде дискусія з приводу Бельгії, от, яка є основним, е, ф-, власником заморожених російських активів. Тобто левова частка активів знаходиться саме в Бельгії, і тому нам важлива підтримка цього рішення з бо-, з боку уряду Бельгії. Але перемовини ведуться і з іншими країнами Європейського Союзу. На жаль, позиція Сполучених Штатів змінилася по відношенню до фінансової допомоги України, але європейські партнери та інші партнери з Великої Сімки до України залишаються дуже оптимістичні і намагаються нам максимально сприяти і допомагати у вирішенні наших проблем.